Всім привіт! Сьогодні я хочу записати невеличке відео про свого котика. Ну, я дуже надіюсь, що воно буде невеличке. Відео буде абсолютно не вишивальне, тому в кадрі не буде вишивки, буде лише мій кошак. Чому я вирішила записати таке відео? Можливо, я хочу поділитися своєю, своєю історією, з чим я, що у нас таке було з ним, як боролися і як надалі в нас залишаються деякі проблеми. Також, чому виникли ці проблеми? Ну, в моєму випадку, знову ж таки, в інших людей може не бути таких проблем. Чому вирішила записати відео? По-перше, я дивилася відео одної дівчинки, і вона розповідала, що взяла котика породистого, і там, ну, проблеми з кишківником і так далі, і тому подібне. Але дуже багато було коментарів, що оце взяла звичайного кота, то все понти, то я зараз розповім проблеми зі звичайним котом, без породи, без нічого. Так, я його люблю, він мій, це моя кицька, я від нього не відмовлюся ні за що, але е, хочу розповісти, можливо, в когось буде така проблема, <laughs> можливо, когось, напевне, відіб'ю бажання котика. Е, ну, Почну з самого-самого початочку. Це коли я переїжджала від батьків, то мені довелося залишити свого кота в них. Чому так вийшло? Ну, по-перше, він звик жити на дворі. Це по-друге, по-третє і по-четверте. Забрати кота, який цілими днями звик жити, як він хоче, виходити на двір, коли він хоче, гуляти, де він хоче і так далі, і тому подібне. Забрати в чотири стіни в однокімнатну квартиру і сказати, тепер ти живеш тут, ну, це якось, ну, не дуже гарно. Тим більше у батьків ще кішечка жила, і, ну, вони дружні, і чому жила, живуть вони і досі, але, ну, забрати його то було таке. Тому я вирішила завести собі котика. І крім того, я вирішила, що, ну, візьму я зразу котика зі спілки. Звичайного котика, не буду шукати кошенятко, що ну, у нас є спілка зоозахисників, вони допомагають каструвати, стерилізувати, безпритульним тваринкам пристраювати їх. Ну, таке. Я зайшла до них на сторінку, побачила Мурчика, ну, там було написано, що йому три місяці, і я зізвонилася, і на другий день забрала котика. Маленьке чудо, наївненьке, ну, взагалі класний котик був, ну, і є, звичайно.
Тепер трошечки історію про те, як він потрапив до спілки і чому надалі я його не змогла, хоча ну, були в мене з ним проблемки, великі проблемки, і чому я не змогла його віддати назад, хоча мені говорили, що якщо ви там, ну, якісь будуть проблеми, не справлятиметесь і так далі, ми, ну, ви можете його повернути, ми від нього не відмовляємося і так далі. Ну, по-перше, його е, історія е, появи на світ, <laughs> скажімо так. Ну, з'явився він, як всі звичайні кошенята в кішки, так? Але йому не пощастило зі господинею цієї його мами, тому що вона виявилася, ну, не дуже гарною людиною. Тому що вона, коли не зрозуміла, що робити їй з кошенятами, я не знаю, можливо, кішка десь навела і вона їх не бачила, можливо, ще по якійсь причині, але вона не придумала нічого краще, аніж взяти кошенят, їх було троє, покласти в коробочок з-під взуття, винести на базар і там залишити. Рано вранці чи вночі, коли вона там це зробила, я не знаю, їх знайшли, знайшли зранку, зв'язалися з зоозахисниками та вони їх забрали. Кошенята були ледь-ледь відкривши оченятка, тобто вони взагалі не вміли їсти ще, ну, холод, голод, вони, зрозуміло, що відпаювали їх, відкармлювали, зігрівали, ну, вихажували. І е, двох кошеняток, двоє кошенят знайшло швидко домівки, моє кошеня трошечки задержалося. Чому так вийшло? Ну, я не знаю, можливо, можливо, це був мій котик і він був для мене. Але ось якийсь момент у нас з зоозахисниками. Вони не віддають некастрованих тваринок. Вони їх каструють і чи стерилізують ще в ранньому віці. І тепер до нашої, можна сказати, трошечки печальної історії. Я знаю, що багато людей говорять, що потрібно стерилізувати до шести місяців, а є такі, що говорять, що якраз потрібно стерилізувати від шести до дев'яти місяців. Це кішок, а хлопчиків трошечки пізніше. Ну, знову ж таки, я не ветеринар, я не можу говорити нічого, я можу говорити лише за свого котусика. І ситуація в нас виникла така. Я взяла котика, на те время, як мені сказали, було йому три місяці, і, ну, яке було харчування в спілки? Звичайно ж, ну, їх не ображали, їх кормили, їм там якесь навіть м'яско давали, Але кормили такою кашкою, та й все. Коли він потрапив до мене, вияснилися дуже неприємні новини. А неприємні новини були в тому, що від анестезії в нього абсолютно була знищена мікрофлора його кишечника, його желудочка. Що там в котиків, я не знаю, <laughs> як воно правильно буде. І у нас почалися проблеми. Ми спали з пільоночками, ми е, мили пол по двічі на день, точніше, я мила, звичайно, не, він не мив, не мив, він розстраювався. Е, до речі, він жодного разу не сходив десь, аніж в лоток, він, ну, але така була ситуація, що він не міг себе стримати. Я вибачаю за подробниці, але він вкакувався. І почалися наші муки в плані того, що ми шукали, які таблетки йому дати, щоб це зупинити, тому що я боялася, що в нього може бути взагалі обезвожування, варила йому рис, щоб зупинити якісь моменти. Ось так. Спілкувалася я з ветеринарами, звичайно, і з ким я спілкувалася, мені сказали, що його занадто рано, йому занадто рано провели дану операцію. І це все призвело до того, що в нього зараз практично немає імунітету. Люба зараза до нас липне дуже досить легко. Ми за минулий рік два рази прокололи антибіотик. І ще, в кого є котики, не ігноруйте прививки. Навіть якщо у вас котик живе лише в квартирі, в чотирьох стінах, чи ну, не виходить на вулицю, то не ігноруйте прививки. Ми не знали такого моменту, і через це ми пережили, ну, інфекцію, вона і, і багато ще чого <laughs> дуже неприємного. Тому ось так. Ще які такі не дуже, ну як, неприємні, приємні, не можу сказати, що прямо от ай-яй-яй, але ще, якщо зарано каструвати котика, кішечку, то вони не будуть великими котами. Не в плані товстими, товстими їх можна відкормити, особливо якщо він любить поїсти, чи вона любить поїсти, то його можна гарно відкормити. А саме рост, ну так, ріст в довжину, в висоту лапок, то він в якийсь момент притупляється. Тому Ну, тому ось так. А, до речі, я думаю, що його досить рано, що йому ще не було три місяці, тому що якщо в вересні вони його, їх підобрали, а в грудні я, на початку грудня я його вже взяла, а в нього вже навіть шви були зажи-, заживші. А, до речі, не вірте красивим словам, коли вам говорять, хочуть пристроїти, типу, що та ось дивіться, ну це мій варіант був, <laughs> мені сказали, ну у нього маленькі лапки. А так, на що, до речі, дефект ще мого кота, чому його не дуже хотіли брати, а мені це було взагалі не суттєво. Скоріше за все, кішечка погуляла, або ж навпаки, кішечка була з якоїсь породи і погуляла з звичайним котиком, або ж кішечка була звичайна, погуляла з якоюсь породою, у неї є деяка деформація передніх лап. Він їх так цікаво ставляє. І вони, ну, як можна сказати, коротенькі. Мені говорили, дивіться, коротенькі лапки, він пригати не може, дівчатка, не вірте нікому, він підпригує з місця без розгону на метр сорок, це не проблема, ні-ні-ні. Взагалі, ми, якщо повертатися до чого, до того, з чим ми лікувалися, лікувати людськими таблетками, звичайно, котів, ну, тварин взагалі, не бажано, тому що вони роз'їдають їх шлунок і так далі. Але я грішила, я давала лоперамід, маленький кусочок, я кришила його і давала. Також в ветаптеки брали пробіотики, які допомагали травленню. Це нас, можна сказати, врятувало. Ну і врятувало нас перехід на корма. Я взагалі не даю йому їди зі столу, максимум це може бути кусочок курятинки, рибу ми взагалі не їмо, ну а курятинку так даю. Все інше, таке як супи і так далі, ми не їмо, тому що нам не потрібні ці проблеми. І також ще які проблемки у нас виникають, це ми нам не всі, <laughs> нам, таке відчуття, що я з ним разом їм. Ну, взагалі нам не підходять, тому що, можливо, б йому і підходили деякі корма, але він, вибачте за подробиці, пукає тоді. На що воно мені потрібно? Ось так. Звичайно, звичайно, проблем з звичайними котами частіше за все менше, ніж з якимись породистими, але у мене були сіамські коти, з якими абсолютно ніяких не було проблем. У нас котик прожив вісімнадцять років і, до речі, був дуже ласковий і ніколи ні на кого не нападав. Був прямо пусічкою. І той.
До речі, е, насчет е, шлуночка мого котика, то м, що я можу сказати, коли е, случайно залетів горобець на мій балкон, і він його зловив і з'їв з пір'ям, з тим все на, з усім на світочку, то в нього проблем не було. Так що ось так, можливо, він придурюється, щоб я його любила і підбирала йому харчування. А, ну, м, я розповіла свою ситуацію. Можливо, хтось ще з- зіштовхувався з таким. Зараз котику два рочки, у нас е, проблем, а, ну, крім того, що у нас імунітету немає, але так, проблем у нас абсолютно ніяких немає. Він веселий, він у нас такий любвеобільний і дуже-дуже любить порозмовляти. Ось таки, така історія про мого котика. Всім пока, всього найкращого!